Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. У нас сьогодні вже тридцяте грудня, закінчується перший місяць зими. І я сьогодні от буду обрізати останній гібіскус деревовидний. У мене махрові, вже розповідала, коли їх живцювала, показувала відео, як я їх живцюю. А ось сьогодні покажу, як я їх обрізаю. Я вже всі обрізала, у мене їх багато. Багато сортів, десь біля двадцяти, ну п'ятнадцять точно різних є махрових. Е, ростуть вони у мене в різних місцях, я вже всі обрізала, зараз покажу. І покажу, як я буду останній обрізати. І сьогодні його е, поріжу на живці, завтра вже посаджу в землю, бо ще робота є, а завтра вони напитаються вологи, поки постоять у воді, і завтра їх висаджу. Ну, зараз будемо дивитися на гібіскуси. Ось бачите, я вже обрізала, в мене їх, я казала, в мене майже всюди вони по три штуки ростуть різних. Ось бачите, ось тут два стовбура сплетені, це я посадила пізніше, і от він росте окремо. І я ну, потім вже прив'яжу, потихеньку буду прив'язувати, щоб вони були в кучі. Бачите, скільки довелося поопилювати, вже вон такі товсті пообрізала. Я їх раніше просто проріжала. Ось у мене лишився цей, бачите, необстрижений ось він. Тут ось три, бачите, сплетені. Я вже почала ось оцей стовбур обрізати. Буду обрізати кожен окремо, щоб потім живцювати і бачити, скільки живців з якого сорту. Бо тут три сорти. Тут білий з червоною серединою, бусковий, такий повний-повний махровий і, не пам'ятаю, або рожевий якийсь, або темно-червоний такий, який з них є. Ось, ну, як бачите, я ще їх малесенькі саджала, ось просто їх позаплітала. Це такий в мене, здається, єдиний такий дуже-дуже заплетений. Буду їх проріжати. Спочатку їх проріжу. Ось зараз буду, бачите, скільки тут гляк всередині. Буду трошки прибирати. Зараз почала цей стовбур і піду зараз ще цю гілочку підніму. Щось я дуже його високо запустила. Да, треба було все-таки лишити тут одну, ну нічого. Ну, цю доведеться обрізати, тому що вона геть он йде впритул до деревини. Зараз я буду цю прибирати. Я, мабуть, ось оцю відпиляю. Треба дивитися, треба якось так дивитися, щоб лишилося і та, і та, і та. Зараз ще постою, подумаю, що мені відпиляти, потім покажу. Пообрізала я ось тут, лишила ось ці нижчі гілочки, щоб вони мені йшли. Ось одна, друга і третя, нехай йдуть мені в сторону, буде трошки ниже. Буду його трошки опускати нижче.
У мене ще деревинка росте дуже близько посадила. Дивлюся, вони трошки похилені, треба буде їх сюди, в цю сторону якось просити чоловіка, щоб його відхиляти. Так, і бачите, ось лишився один стовбур, пішло на дві гіляки, я зараз їх обріжу, буду робити вище, е, нижче їх, нехай вони трошки йдуть в сторони. Височенький він, трошки зроблю нижче. Ну, це треба брати ще драбину, зараз принесу. Вон вона стоїть, наша новенька, і зараз буду обрізати. Обрізала вже дві деревинки, бачите, вже воно лишилося, там лишилася ще одна висока. Зараз ще ту обріжу. Ось тут теж оце лишилася ось одна гілячка пішла, і ось тут одна, дві, три. Теж верхи пообрізала, я ж кажу, це перший раз в цьому році обрізаю. Так хотіла в тому році обрізати. Весною так от на зиму пообрізала, прорідила лишні гілочки, думала, весною ще доріжу верхи і е, поживцюю. Але вже весною часу нема, тому вирішила в цьому році все обрізати взимку. Так, ну тут треба ще, бачу, спиляти більше. Ось лишився такий буточок. Треба зараз його спиляю і доріжу вже ось останню деревинку. Тут теж треба буде, ну, побачу, поки в цьому році поврізаю трошки, лишу більше гілячок. На слідуючий рік будемо бачити. Ну, пішла далі. І от лишилося геть трошечки-трошечки. Був такий величезний кущ, лишилося трошечки. Ну, буду формувати трошки по-другому вже. Так, ось я ж показувала, тут ось обрізано. Тут дві деревинки і одна ось поруч. Потім вже коли її е, сюди прихилю, щоб третя була, або, можливо, так і будуть рости дві і одна. Скоріш всього, такі лишу, хай ростуть. Тут у мене ось два гібіскуса, бо тут маленькі я досаджувала так от окремо, бо вишукувала нові сорти, щоб були різні, тому е, знайшла пізніше один, посадила, але чоловік тут косив газон, скошував з газоном і все. От, ось вийшло таких у мене три кучки гілячок. Оце буду їх тепер живцювати. Всі поживцюю сьогодні, <clears throat> завтра пнуть землю. Воно обрізка багато часу не, не займає, але ж треба ще оце з гіляками цими. Ну, тако, якщо передробили їх, і все, тут майже всі гіляки дробляться, тільки одну вдалося б трошки обрізати, одну товсту. Так все дробиться гарно, але ж треба живці робити. Тому он, ще тут гіляки он принесла ось те, що це живцювалось, бачите, обрізане, обрізане.
А це піде чоловік вже обріже потім ще на дрова товстенькі, а то піде ось, чекає вже свої черги, бачите, гілячки. У мене тільки тут ось два, три, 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 шість, два, вісім. Ось три ще ось обрізані, бачите, вісім, це в мене одинадцять. Тут ще ось три, це буде чотирнадцять. Ось ще три, чотирнадцять. Але є кілька червоних і вони повторюються. Але всього штук чотирнадцять. І зараз підійдемо ще. Ось тут ще у мене три, ці вже, бачите, молодші кущики, ще три, сімнадцять. Ось тут три, але ще тут не обрізала повністю низ. Ну, це так піде на викидку, цей дуже такий кущиться знизу. Ось одна гілочка, друга і ось цей великий тридцять, двадцять. І там ще один у мене. От там ще далі є маленький новий. двадцять одна штука, але ж скажу, а сортів десь, ну, сімнадцять точно. Якщо не вісімнадцять. Ну, сімнадцять точно сортів є. Так, і я ж казала, у мене махрові і два сорти напівмахрові є. Теж викладу в кінці відео кілька фотографій, щоб було видно. І отак я пообрізала е, свої вже гібіскуси. Бачите, формую їх під штамби, тому що держати кущами можна держати кущем, але це доведеться тільки одну деревину тоді мати. Бо вже, ну, якщо три таку кущем держати, то це вже буде забагато місця. Отут ось, хочу показати, тут взагалі один такий товстелезний вже. Ой, ось дивіться, ось стовбур який один. Бачите, ось стовбуряка. Теж все одно він відбиває ще, знизу є. Все обрізається, обрізається. Ось, ось такі штамбики в мене. Побачимо, як вони будуть в цьому році квітувати. Я ще їх е, трошки підкормлю весною, підживлю, тому що все-таки вони великі вже дерева е, і трошки хворіють. Е, скажу, що в нас ростуть, ну, у моєї свекрухи там в дворі росте самий такий звичайний гібіскус немахровий, то я його навіть практично не обрізаю. У нас вони ростуть ті прості. Ну, скажу так, майже в кожному дворі ростуть і на вулицях ростуть. Тож ніхто з ними не заморачується, ніхто їх не обрізає, але то вони прості. А оці махрові це вже таке.
Це вже вважаються такі сортові, тому треба за ними дивитися. Так що, друзі, ось так. Все, змерзла в руки. Тепер буду йти в хату, це буду заносити на кухню. Кладу на стіл і обрізаю. І сьогодні вже закінчу з деревовидними гібіскусами повністю. Всі сорти вже в мене будуть заживцьовані. Кажу, деякі там червоні повторюються в мене. Е, живцювала. Ну, дасть Бог, все піде в ріст, то будемо бачити, що воно там мені заживцюється. Все, друзі, на сьогодні вже досить. Буду живцювати і саджати. Бажаю всім гарного дня, всім. Все буде наша Україна, друзі. Всіх з наступаючим. Смерть клятим ворогам. І всім пока. Чоловік перебиває гіляки зразу. Отак, бачите, все переробляється.